Всім добрий ранок. Сьогодні я з поплавочною вудкою. Середина листопада. Температура зараз на нулю. Такий легенький приморозок, але потім буде тепліше. Вітру як такого сильного не передавало, так що погода сприятлива. Буду ловити сьогодні в проводку. На мотилях, тоненький поводок, малесенький гачок 15 номера і потрошки кормити невеликими порціями. Ну, в планах непогано було, якщо б верховодка прокльовувала з десяток другий. Якщо б виловити, було б непогано. Буду розкладати вудку і кормити. Кормити буду по чуть-чуть. Так, по снастях поплавок в мене на 1 грам. Грамовий поплавочок. 0,10 поводок. Гачок зараз можу показати. Зараз пачку покажу гачків, які у мене є з собою. Глибину потрібно буде відрегулювати, а тоді їх кормити. Тепер ще по глибині регульнути. Гачки ось такі покажу. 15 номер Fuduhooks. Такі дуже маленькі. Ну, такі під мотиля я брав. А тепер по прикормці. Дома вчора розробив. 50 на 50. 50 звичайна глина і 50% прикормки. Бачили, як я кинув жменьку прикормки, небагато. Так і сьогодні буду кидати. Але частіше кидати. По чуть-чуть, але частіше. Верховодка і плотва не люблять такий тип кормлення. Кормити часто, щоб товщі води постійно щось плавало. А на дно все рівно там достатня кількість частин опуститься для донних риб.
Перша риба. Ха-ха-ха. Клас. І ще й до того верховодка. О, маєш тобі. То, що я хотів, то я і спіймав. Ходи сюди. Верховодка. Діло пішло. Жменьку прикормки, таку маленьку кину туди. Потрібно цілого населяти на гачок, так як черв'яка. За хвостик як чіпляю, то воно збиває швидко. І непоганий верховод.
Опа! Спочатку, коли починав риболовлю, то попадалась така дрібніша. Зараз вже непогано клює. Майже дрібної немає. Таке все. Якраз на сковорідку буде супер. Крім верховодки, можливо, сьогодні і рибчик попадає, і бистрянка, головень також дрібний. Я поки що все кидаю у садок, потім повідпускаю. Візьму трохи верховодки крупнішої. Азарт. Як чуть-чуть кльов затихає, жменьку кинути і туди закинути. Ось такі більші сьогодні візьму.
Бистрянка. Бистрянка у нас її називають корчівка. Бистрянка це не цікаво. Кидаєш одразу риба. Клас. На все свій час. Зараз якраз час верховода. Я влітку, в принципі, верховода не ловлю. Тільки дуже рання весна у березні. Ну і так вже під зиму, так як зараз. Листопад. Почались холості покльовки, збіглись дрібноти. Коли інша риба вже так не дуже хоче ловитися, а верховод зараз клює. І тим більше він жирку набрав на зиму. Грубенький. Засмажити. Дуже смачний зараз. Літній він такий спортивний. А зараз вже грубий. Так що зараз якраз листопад, поки криги немає, ще на поплавок, проводку. Це саме те.
Бистрянка. Це не діло. Де ж верховод відійшов? Жменьку прикормки. Такої дрібної. Рибу підкормив, пора й себе підкормити. Зараз, напевно, десь плюс 4, плюс 5. В принципі, не холодно. Так, де мої канапки? Перекушу, смачного мені. І потім продовжу закидати. А, ходи сюди. Ти нам і потрібна. Так, це щось крупніше. Рибець. Крупніше за верховодку мав на увазі. Сьогодні кілька штук вже спіймав. Потім повідпускаю, поки що все кидаю в садок.
Така жирненька. Я спочатку думав, що рибчик невеликий. Знову рибець. Оце вже врахувати. Тепер вже частіше підкидаю. Кожних 5 хвилин десь також маленько кидаю. О! Тільки підкормив, зразу крупніше. Це головень за сьогодні другий. Не крупні такі. Але цікаво. Оп. Це що рибчик. Напевно, не знаю, який 20-й докорм. А сьогодні Додому буде що взяти, буде що відпустити. Кілька годин гарний улов. Нема що жалітися. Щось більше, рибець. Рибець. Опа. Клас. Так. Що це у нас рибець малий? Та й вистачить на сьогодні. Кілька годин посидів. Так, 3,5 години. Зараз покажу улов. Та як покажу і сам подивлюсь, що я там виловив. Ей, що? <laughs> Є ще трохи важить тут. А та дірка ще є, що трохи потікало дрібніше є. Садок вже старий, не знаю скільки, більше 10 років. Ось такий улов. Є рибчики, клені два. Рибців є біля 10 штук. Бачите, це рибці. Бистрянки, верхоплавки. Зараз це сортую. Ну то як сортую? Рибчики в воду, бистрянки в воду, дрібну верхоплавку також прикидаю. Щось трохи візьму верхоплавок. Тут є такі крупніші, посмажити. Таке в воду, бистрянки в воду.
Дрібну верховодку таку також у воду. Клені, де вони є? Рибчики. Рибчики в воду. Кленики також. Зараз це буду сортувати. Що, 3,5 години, непоганий улов. Ну, думаю, штук, ну, більше 50, може і 70 по кількості, може і більше. Ну так орієнтовно. До вечора, не знаю, там 200 би наловив спокійно. Але <laughs> навіщо? Мета виловити всю рибу в мене немає. Тим більше її ще потрібно чистити. Так, 30 штук крупніших верхоплавок візьму, посмажити і буду. Ну, 30, може 35, такого. Там є такі більші, такі гарні. А решту все назад у воду. Наступний раз буде що половити. Ну, не забувайте підписуватись, лайки, коментарі. І до зустрічі. Кльов був відмінний, тільки закидай. Клас.